І так в житті буває, що треба обирати, чи лежати камінчиком, чи сонечком палати, плекати надію, чи просто здатися, плисти по течії, їй віддатися. І все міняється, як погода, б'ються.
Тако, нам треба зосередити увагу на тілесних відчуттях, дихання, відчуття свободи. Якщо зафіксуєте позитивний стан, ваша задоволеність тільки посилиться. При негативному стані проведіть емоційний самоаналіз. Чого насправді ви хочете? Чого вам не вистачає? Що заважає здійснити свої бажання? Якщо відчуваєте, що добираєтесь до межі, коли емоції переповнюють і не дають глибоко виважено думати, зробіть паузу. Почніть емоційний самоаналіз, використовуйте барометр, щоб залишатися спокійними, впевненими у собі.
Плаче, в неї остров.
Це
Оля! Я розумію, що її треба підтримати. І підходжу, наприклад, її там обнімаю, кажу, все буде добре, питаю за ситуацію і так далі.
Я хочу кроля.